Отак, коли в руки береш таку балерінку. Це є дівчата, а є моделі. Я як командир підрозділу все пробую сам. Для різних задач різний калібр, різний гвинтів, антиматеріальні гвинтівки п'ятдесятий калібр. Це снайперська гвинтівка калібрі три три вісім Лапуа Магнум. Це снайперська гвинтівка десь на відстані там тисяча — тисяча триста метрів. Поздовжно ковзаючий затвор тут. Це така, я можна сказати, в зброї це ювелірна робота. Як правило, гвинтівка це індивідуальна кожного, вона під кожного підрегулюється, бачите, підщічник, тильник, оптика, відстань, все регулюється дуже індивідуально, все впливає. Буває два однакові стрільці, але не підходить залуння, оптика і вже не влучний простір. Є гвинтівки на півавтоматичні, в триста восьмому калібрі для більш близьких дистанцій. Є марксмена ті такі п'ятсот-шістсот метрів, це ю ар десять ем, там. А є з довшим стволом, це зет десять, ю ар десять, та що її називають ще, вона такі на відстані сімсот-вісімсот, там, до дев'ятисот метрів. Зараз ці просто менше роботи, більш переключилися зараз, війна, там правила війни, ведення війни помінялися, змінилися. Все працюють дрони. Поза містом це тільки літо, коли лист, листя від, розпустилися дерева, коли є можливість замаскуватися. Літом в день, коли там нагріваються дерева, там якісь об'єкти нагріваються, можна замаскуватися ще. Взимку, коли немає листяного е, листя на деревах, ну, замаскуватися важко, але є можливість, є варіанти, е, роблять маленькі такі укриття на одного, на для двох і спостерігають через е, засоби спостереження, тепловізійні, там, оптичні засоби спостереження, десь із укриття. Буває тиждень, буває там три дні. В залежності від напрямку, від інтенсивності боїв на напрямку. Ну, тиждень це дуже важко, це ми, саме ефективніше три-п'ять, більше людина не може витримати без обмежений сон, обмежений, обмежений простір. Снайпер – це вже люди такі, які вже до цього готовляться. Не всі витримують. Перед кожним виходом, після кожного виходу ми проводимо аналіз проведених дій. Ми сідаємо всім підрозділом, виходили, там група виходила, збираємося всім підрозділом і обговорюємо, які перед, плануємо перед виходом, що ми беремо, як ми працюємо по карті, там, по маршруту заходу, по маршруту відходу, по маршруту евакуації на випадок евакуації. Там. Ну, а <laughs> потім пішки там і три, і п'ять, і десять, і дванадцять кілометрів в один, в один бік. Це все, якщо ти виходиш на три, на три-п'ять суток, це все треба з собою зброю береш з собою. Е- Плюс ще якісь е, харчі. Харчі, Б К там береш з собою, все на собі. По-різному буває і тридцять, і, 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 і більше. Рюкзак тільки може бути не до тридцяти кілограмів, плюс зброя. Плюс зброя, плюс засоби захисту. Фізично здоровим — це саме перше. Ну, а потім вже, щоб і психологічно міг це витримати. Не всі витримують. Підрозділ у двадцять третьому році був сформований, але за цей період, за цей час вже багато перевелися в інші підрозділи. Хто-то просто в звичайну піхоту перевівся, в основний підрозділ, хто-то в інші там не витримували.